Всім привітики, я дуже рада бачити вас на своєму каналі, і сьогоднішнє відео я хотіла би присвятити темі челенджу, який ми почали буквально в минулому відео, а саме Project 50. Я хотіла би сьогодні розповісти про свої успіхи, як у мене все просувається, на якому етапі кожна з звичок, які проблеми або перемоги в мене з нею є, і в цілому мої враження від челенджу. Надіюсь, ця інформація надихне тих з вас, хто починав разом зі мною, а ті, хто почують про цей челендж вперше, захочуть доєднатися, аби змінити своє життя на краще. А за традицією, перш ніж почати, якщо ви вперше на моєму каналі, то я дуже рада вас бачити. Мене звати Настя. Тут ми говоримо про різні застосунки, про топіки по продуктивності, також приймаємо різні участі в челенджах і формуємо таке собі ком'юніті, яке дає чесні відгуки про той чи інший прогрес, який у них відбувається по саморозвитку. Тобто ми ділимося чесним experience ом, і в нас немає цієї суперкрасивої картинки. Щоб доєднатися до нашого ком'юніті, ви можете перейти за посиланням в описі під цим відео та доєднатися в телеграм-групу і, відповідно, проходити всі наступні челенджі разом з нами, або просто спілкуватися та знайомитися. Давайте швиденько згадаємо суть челенджу. У нас є всього 50 днів, тому він і називається Project 50. Ми почали його перед літом, тому що якраз до літа лишалося 50 днів, і у нас у всіх є ця класна мотивація зробити щось новеньке, почати якийсь новий рух, новий напрямок, привести себе до ладу перед літом, коротше. І на ці 50 днів у тебе є всього 7 звичок, які ти маєш намагатися виконувати кожного дня. Хтось іде супер по хардовому, тобто якщо він не виконує хоча б одну звичку в день, все, він все кенсельнить, він починає спочатку. Я йду за іншою схемою, просто що в мене виходить робити, те я роблю, що не виходить, не роблю, і подивитися, що я зможу досягнути в кінці цього челенджу. І так, які у нас є звички? Перше – це прокидатися до 8 ранку. Друге – це одну годину виділяти собі на ранкову рутину, тобто без телефонів, без якихось там гаджетів, без якихось планів, просто для себе почитати, пописати, поснідати, зробити йогу, що завгодно. Наступне – це робити одну годину спорту, потім читати 10 сторінок книжечки, притримуватися здорової дієти, вивчати якусь нову навичку та записувати це все якби в свій щоденник або вести якийсь прогрес того, що за чим відбувається, і трекати ці всі звички, коротше, в будь-якому зручному для вас місці. Я це роблю у діджитал-просторі, хтось це робить на листочку з ручкою. Коротше, будь-який формат підходить. Супер-пупер. Про челендж ми згадали, тепер пора поговорити про результати, адже вже наразі 18-й день, це вже близько 20 днів з 50 я пройшла, і в мене є що сказати. Окей, щоб зробити цей experience приємнішим, я пропоную почати з чогось супер-пупер хорошого, з тим, чим я пишаюся найбільше, а саме звичкою читати хоча б 10 сторінок в день. Вона мені дуже легко давалася, тому що, в принципі, я обожнюю читати, просто іноді буває ситуація, що ти їдеш в якесь місто, в тебе якийсь vacation, щось ще трапляється, і ти просто про це забуваєш. Тому цей челендж просто нагадав мені про те, як сильно я це люблю, і допоміг мені робити це постійно. Хоча навіть не враховуючи те, що я робила це найчастіше, в мене все рівно відсоток виконання всього 83%.
Тобто з усіх днів я вже виконую його лише 83% зі 100. За цей період мені вже вдалося прочитати близько двох книжок. Я вже не говорю про той контент, який я слухаю, я його сюди не враховую. Це просто реально наскільки легко ти відкриваєш, навіть просто перед сном, коли ти забув виконати цю звичку, просто відкриваєш книжку на телефоні, прочитуєш 10 швидких сторінок. Ну, типу, головне почати, реально. І я вже так прочитала дві книжки. Да, можливо, це не супер багато, але все рівно я закінчила одну, починаю ще одну. У мене вже вдома закінчилися фізичні книжки, потрібно замовити ще. Але в цілому я дуже задоволена результатом. Я думаю, я навіть випущу ціле відео на YouTube-каналі про те, як швидко читати, як зробити так, щоб це було весело, не набридало, і при тому всьому закарбовувати всі нові знання завжди з тобою, щоб вони нікуди не губилися. Якщо вам, до речі, така тема цікава, ставте лайк цьому відео або пишіть в коментарях, що так цікаво, знімай, і я обов'язково зроблю таке відео. Наступним пунктом я пропоную поговорити про те, де у мене було найбільше проблем. А тут у нас було аж дві звички. Як ви думаєте, які? Перше, це те, що стосувалося дієти, я її виконала аж на 22%. Тобто були дні, коли я собі там в чомусь відмовляла, але дуже часто я просто не могла втриматися і все-таки собі щось дозволяла, тому що я відчула, що мені тут не вистачило на самому початку нормально чіткого визначення, що для мене хороше харчування чи дієта. Тобто, з однієї сторони, я думала просто зменшити кількість там солодкого, зменшити кількість якогось Макдональдса, але залишити все рівно споживання такого, коли, наприклад, виходжу на прогулянку чи ще щось, щоб себе повністю не обмежувати, бо це не здорово. Але в якийсь момент я повністю перемикнулася на це, почала робити тортики без солодкого з заміною, типу цукру, якісь дієтичні рецепти шукати. Потім я від цього стомилася і в результаті закинула. Особливо смішно було, коли в чатику в групі мені почали писати в коментарі, типу, що ні, це не рахується, не можна замінювати, якщо є мука, це вже не здорово, це вже не класно. Я така, я зрозуміла, в мене не виходить робити це правильно. От тому ця звичка просто максимально тяжко дається, особливо якийсь стрес, я відчуваю, що я звикла його якось ще заїдати чи щось типу того. Або коли ти виходиш кудись, завжди хочеться купити щось солоденького. І просто, коротше, пункт номер один, я його не визначила собі чітко, що я від себе очікую на цей період. Пункт номер два – це те, що завжди кудись ідеш і чогось хочеться, і собі дуже важко в цьому відмовити. Але я не можу сказати, що в мене немає прогресу. Тобто, однозначно 10 кілограм я не скинула, але я помітила, наскільки покращилася моя шкіра. До цього я могла дуже багато їсти солодкого, реально я могла піти в магазин і купити собі декілька шоколадок. З цим челенджем це все повністю прибралося. Так, однозначно, я досі це споживаю, але, наприклад, у мене вже є чітке уявлення, що я йду в кав'ярню з'їсти чогось солоденького. У мене немає такого, що ти виходиш і, ну, куплю собі чогось смачненького, або там, ну, зайду в магазин, щось собі куплю по дорозі з'їсти. Такого в мене вже більше немає, і це мене супер-пупер так ощасливлює. Третя, найбільш обділена звичка – це саме робити спорт 1 годину на день. Я не знаю, чому я на цей раз вирішила нічого не змінювати в цьому челенджі, тому що минулого року я його підкориговувала під себе.
Але 1 година в день, come on, в мене її немає реально. Скільки би я не старалася, скільки би я не пробувала, завжди є якісь моменти, які щось змінюють. Да, це можна виділити один раз на тиждень, я його не виділяла, і це мій провтик. В мене всього 11%, щоб ви розуміли, виконання цієї звички. Але все рівно в цілому мені дуже тяжко, особливо від розуміння того, що ця звичка важка, велика, її треба робити прям регулярно, мені стає тяжко і неприємно. Тому я згадую минулі книжки, які були до цього про Tiny Habits, що вони мають бути маленькими і приємними, і я намагаюся змінювати їх, як і минулого року, якимись активностями. І я намагаюся хоча б бути більш активною, тобто виходити кудись на прогулянки, більше ходити і так далі. В цьому випадку мені подобається те, що ця звичка у мене завжди перед очима, і вона мені постійно нагадує, що тобі треба постійно більше рухатися, тобі постійно треба якось включати спорт у своє життя. Тому однозначно в майбутньому я би хотіла приділити їй більше уваги і додати спорту в своє життя ще хоча б, ну не знаю, на 20-30% було б взагалі супер від того, що є. А наступна звичка, про яку ми поговоримо, це нова навичка. Витрачати 1 годину на нову навичку. Ой, цією звичкою я дуже і дуже пишаюсь насправді, тому що моєю ціллю на цей челендж, взагалі такою глобальною, великою, куди би я сильно хотіла себе так підштовхувати, да, фокусом, була саме англійська мова. До речі, так, в минулому відео ви можете почути, як я там, приклад, говорю англійською мовою і чому я саме вибрала цю ціль. Але за ці 20 днів у мене вже був дуже цікавий досвід. Я зараз вам буквально коротко про це розповім. Перші 10 днів я максимально старалася робити все самостійно, тобто шукати якісь відео на Ютубі. Я поскачувала знову застосунки, де я вчила раніше мову. Я повідкривала свої книжки на планшеті, що я колись там десь купувала чи скачувала, щоб вчити слова і так далі. Але насправді якоїсь там постійності з цим не було. Я просто то робила, то не робила, то забувала, то мені просто важко було знаходити. Тобто, знаєте, не було цього відчуття, що ти там типу відкрив і ти знаєш, що тобі робити. Тобто в мене не було цього плану. Останній раз, коли я вчила англійську, це, мабуть, було ще я готувалася до ЗНО в 11 класі, можливо, ще університет. Там я вчила твори на пам'ять. І все. Тобто, але все рівно в мене була якась структура, мені казали, що мені робити, а тут потрібно було все будувати самостійно. І я була дуже впевнена в собі, що я це все зроблю. Але чим далі я рухалась по цьому напрямку, тим більше я відчувала, що мій прогрес просто стоїть на місці. А далі в мене сталася дуже цікава ситуація, яка саме і підштовхнула мене прийти до того рішення, яке в мене наразі є. Якщо коротко, то я їздила на IT-конференцію TechChill в Ригу, де представляла український стартап, а саме Productivity Tool, про який ми вже, до речі, з вами говорили на цьому каналі, Xtiles. Там сталася неочікувана ситуація, тому що там всі говорили англійською мовою, і для мене це був вже певний челендж, тому що я звикла, блін, сидіти в себе в кімнаті і нікуди не виходити, а тут потрібно якось нетворкитись, знайомитися. І тут сталося абсолютно те, на що я ніяк не очікувала.
Ви будете перші, хто дізнається цю новину. Розказую просто історія віка. Я вам нещодавно у відосі розповідала про те, що У мене проблеми з англійською мовою. Типу, я говорити можу, все класно, але ще в мене проблема з тим, що я певний інтроверт, мабуть. Я дуже переживаю підійти до когось, типу, познайомитися, щось сказати. Але я їду на івент, ну, якби я точніше вже на івенті, вот, я вже на івенті. І тут потрібно знайомитись, тут потрібно нетворкатися, знаходити нові можливості і так далі. І я, коротше, хожу туди-сюди, туди-сюди. На івенті намагаюся до когось підійти, там сором'язливо щось там запитую, щось за англійську свою переживаю, що вона не найкраще. І тут приходжу я слухати, як коротше, там були судді від Гугла, і різні стартапи пітчили свої проекти. Типа, розказували там, чим вони класні, не класні, їм задавали питання. Це все було на такій великій сцені. І, коротше, був період, коли вони такі кажуть, що зараз суддям треба перепочити, у нас 5 хвилин перепочинку, а зараз давайте зробимо невеликий інтерактивчик. Ми даємо вам можливість прямо тут і зараз запічити свій проект за одну хвилину, без підготовки, без нічого. І що ви думаєте? Я наслухалася класних подкастів, там, де треба бути уверенним, продавати продукт максимально скрізь і везде, использовать всі можливості, які бачиш, чуєш, знаєш. Коротше, треба тільки вперед і нікуди більше. Що ви думаєте, ніхто руку не піднімає? Я довго сильно не думала, я піднімаю руку. Типа, я готова. І все. <laughs> В мене вже всю трусить. Ну нічого. Я вийшла на сцену, я не знаю, як я то сказала, яким чином в мене то вдалося. <laughs> Але всі класні, всі похлопали, потім мені ще підходили, мене казали, типу, хвалили, що молодець, молодець. Коротше, да, потім ще мене підтримували, що я молодець, що я не засоромилася, що я підійшла, точніше, що я вийшла і розказала. Я подумала, ну, типу, блін, да, я можу опозоритися, але мені не потрібно буде знайомитися з кожним. Я можу вийти на сцену і зразу всім розказати про продукт, який я представляю. Там ще хтось мені задав якісь питання. Коротше, боже, це experience на все життя. Я потім спустилась з тої сцени, сфоткалась, щоб вам показати. <laughs> Спустилася з тої сцени, в мене руки трусяться, голос труситься, щось там до мене говорять, я нічого не розумію, мені страшно. <laughs> Ой, коротше, ребята, я просто хотіла сказати, що коли вам судьба дає шанс, беріть.
Якось так, я була в шоці, і я максимально прийшла, тоді, пам'ятаю, в готель і така: все. Оце той момент старту, що мені потрібно почати займатися регулярно і класно, і бажано з якимось класним викладачем, тому що дійсно розмовна англійська дуже важлива. Типу, та, ти можеш споживати контент, скільки тобі заманеться, це тебе ніхто не проконтролює, ніхто тобі нічого не скаже, але момент комунікації надважливий, тим більше, коли він потрібен мені з роботою. Однозначно, в мене рівень не C1, і хотілося б якось звучати краще, Мати кращий акцент і використовувати якусь набагато цікавішу лексику. І так почалися мої пошуки викладача. З однієї сторони, я була наче й суперпозитивно налаштована, тому що я розуміла, що мені потрібно це. А з іншої сторони, коли я починала шукати і почала ходити на перші тестові, якби, оці ці заняття, коли ти приходиш, щоб зрозуміти, що це за викладач, чи підходить тобі такий формат навчання, я почала згадувати оці всі стабільні, знаєте, коли ти приходиш на якесь заняття і ви з викладачем починаєте говорити про якісь банальні теми або вчити одне і те ж саме, наприклад, там страви, подорожі, не знаю, back to school, і в тебе однакові топіки протягом всього життя, і тебе вже просто від них тошнить. Паралельно з тим ви багато приділяєте часу якимось часам, граматичним цим формулюванням. Тобто я розумію, що вони важливі, це класно. Але в той час, коли, наприклад, викладач може не мати класної англійської, типу розмовної, при тому всьому він собі там пише на папері, що хоче, то наразі в мене, блін, є чат GPT, він може мені все переформулювати за декілька секунд, виправити всі мої помилки. В цьому випадку мені прям дуже хотілося мати фокус на розмовний, тобто, щоб зі мною розмовляли, щоб я щось розповідала, щоб я вдосконалювала свої навички розмовної англійської. І друге, це щоб були цікаві теми, тому що оця заангажованість, коли ви одне й те ж саме постійно з усіма проговорюєте, це прям мене просто вибішувало. І, можливо, третій момент – це те, щоб це було індивідуальні заняття, а не групові. Тому що часто ти за групові можеш платити достатньо багато коштів, а потім ти сидиш або розбираєш теми, в яких ти вже, в принципі, все розумієш, тому що в тебе ж, типу, група сидить. І мені це все дуже завжди не подобалось, тому мені хотілося мати реально класний результат і при цьому всьому кайфувати. Як то кажуть, хто шукає, той завжди знайде. І я їх знайшла в інстаграмі, це просто школа англійської мови, вони просто бубочки-зайчики. Спочатку вони покорили моє сердечко як дівчини в плані організації їхнього інстаграму, як там все в них красивенько, просто які цікаві пости, як все оформлено, ти просто відчуваєш, що, блін, я хочу бути частиною цього всього. А потім я почала дивитися, чого ж вони взагалі вчать, які в них є викладачі, які в них є офери. І я знайшла оцю програму, яка в них прямо в закріпленні стоїть, це Face to Face називається. Суть цієї програми в тому, що вони розробляють її під тебе, тобто ти можеш, наприклад, як професіонал, так як я приходила, наприклад, і казала, от я маркетолог, і я хочу вивчити англійську розмовну. І просто їхній підхід – це просто новий формат англійської мови, тому що вони спочатку кидають тобі різні опитувальники, яка твоя ціль, що ти читаєш, що тобі подобається, на які теми ти би хотів поговорити. І все формують просто під тебе. Уявляєте, ти вчиш англійську, ти вчиш її ще й по тому, що тобі подобається, що ти читаєш. І це, я така, все, це просто скарб, реально просто скарб. На даний момент я вже не просто говорю це як на якомусь сухому місці, тому що я була вже на двох заняттях. Тобто мені вже розробили мій персональний план, ось таким чином він виглядає. Викладачка просто сонечко, золоце, Реально дуже хотілося знайти людину, з якої хочеться брати приклад, в якої хочеться, скажімо так, вкрасти цей її акцент. І от вона саме така людина. А домашки — це взагалі кайф, тому що, знаєте, раніше мені давали домашки на 3-4 години, ти сидиш, оці листочки, книжечки, все це намагаєшся вирішити, слова підставити, слова переформувати на різні часи. О Боже, як я це не любила. Тут в тебе є просто daily task, які тобі скидає викладач, вони дотичні твого топіку, і при тому всьому тобі на них потрібно витратити 15 хвилин. Правда, на першу таску я 15 хвилин далеко не витратила, тому що мені прям дуже вона зайшла. Ми робили elevator pitch. Тобто якраз у мене була ситуація до цього, де я виступила на конференції, мені потрібно було щось таке мати в себе під рукою, у мене його не було. І тут же ж перше заняття англійської мови, і ми з викладачкою придумуємо цей elevator pitch. Коротше, було дуже круто, я написала таке для себе і для своєї компанії, мені просто дуже зайшло. Але в цілому тобі не потрібно витрачати реально багато часу на англійську, і тим самим ти більше занурюєшся в весь процес, тому що кожного дня ти контактуєш з цим. Тому я думаю, після цих всіх розмов ви зрозуміли в цілому, чому я така задоволена, тому що нарешті все це планують за мене. Плюс відповідальність за це підвищується, тому що я знаю, що мене буде чекати викладач, він готується, я також маю підготуватися, це вже стоїть все забукано в календарі, і відношення до цього набагато-набагато серйозніше, через це і рухаюсь я, відповідно, по цьому напрямку також серйозніше. Відсоток по новому скілу в мене складає 72%. Надіюсь, що в подальшому відсоток цей буде рости, тому що я тепер займаюся своєю викладачкою. І я швидше зможу заговорити англійською на тому рівні, на якому я хотіла до цього. Тому їхню школу я раджу від всього серденька. Лишу посилання на них в описі під цим відео, кому буде корисно, ви зможете подивитися. Плюс для вас це буде певне шоу, тому що я буду показувати, як розвивається моя англійська, і розповідати, на якому я етапі. Буде цікаво, до речі, подивитися, чи буде у мене вже буквально за наступний місяць якийсь певний прогрес з заняттями з ними. Наступні дві звички, які хочеться обговорити, це саме стосується ранку. Перше – це прокидатися до 8 ранку, друга – це якась рутина зранку, щоб виділяти час собі. Що стосується того, щоб прокидатися до 8 ранку, у мене прогрес непоганий, але можна було би краще. Це 55,6%. Тобто іноді в мене це вдається, іноді мені це не вдається. Буває по-різному, в основному не вдається тоді, коли я лягаю дуже пізно, і я тоді просто приймаю зранку рішення, що типу ні, не потрібно, просто продовжую спати, не потрібно себе якось обмежувати. Плюс були поїздки якісь, і це знову ж таки нерегулярний сон і нерегулярна ця вся активність. Але в цілому, типу, потихеньку я рухаюся.
Мені здається, найбільша складність — це те, що це реально просто звичка. Якщо ти звикнеш так робити і декілька, там, не знаю, тижнів підряд зробиш це через силу, але при тому всьому, що ти раніше будеш лягати вечором, то все в тебе буде чудесно. Просто тут треба таке вольове рішення встати і йти далі. А я часто люблю повалятися в ліжку. Однозначно, в мене вже назбиралося декілька порад або декілька ідей, як я це можу довести до більшого автоматизму чи покращити. Обов'язково ними також поділюся разом з вами або в нашому телеграм-каналі, або в наступному відео. І остання звичка – це ранкова рутина, тобто приділяти собі час перед тим, як починається основна частина дня. Тут у мене також певні проблеми, тому що, типу, я її виконую, от навіть у мене ранкова рутина пише 33%. Чому такий поганий показник? Тому що банально я встаю пізно, в мене не вистачає часу на ранкову рутину, потім у мене починаються робочі дзвінки, їх у мене дуже багатько, і вони починаються зранку. І через це я просто не приділяю собі час, не ставлю своє, якби, життя пріоритетом, от в тому плані, типу, і відразу біжу на коле. Потім можу снідати або обідати взагалі, ну, точніше, можу снідати десь в обід або ввечері. Це взагалі не класно, потрібно з цим щось робити. Це от якраз рутина, яка складає твоє життя. Я колись працювала над своєю рутиною, я намагалася прописати якісь основні активності, які я би хотіла туди включити, тобто над цим насправді потрібно подумати. Та, однозначно, здається, це щось таке, що це має бути простим, але мені здається, що класним підходом буде спочатку уявити, яка має бути твоя рутина, і потихеньку, крок за кроком, кожен з її аспектиків потихеньку втілювати. І остання звичка, про яку потрібно проговорити, це конспектування свого прогресу. Тобто це або ставити галочки, або писати якісь висновки в щоденнику і так далі. Я веду це в обох напрямках, я і пишу якісь декілька буквально абзациків про свій день в щоденнику і паралельно відмічаю галочками, що відбулося за день. Тут у мене відсоток непоганий, він складає 77,8%. Насправді вихід суперпростий, тобі потрібно просто поставити будильник на 10 вечора, який продзвенить, ти відкриєш свій блокнотик чи застосунок і просто відмітиш ці звички, які ти сьогодні зробив і що ти не зробив. І таким чином виконаєш її. Як є, ще раз, у мене на каналі нічого про ідеал, а все про реалізм, як воно є насправді. І однозначно не кожного дня в тебе виходить це все робити. Дуже класно, коли бувають дні страйки, чи як це правильно назвати, коли у тебе всі звички просто виконані. Такі дні треба цінити і себе за них любити, і якось нагороджувати себе за то. Але це однозначно трапляється не кожного дня, тому маємо, що маємо. І так, який у мене загальний скор на сьогоднішній день? Та-да-дам, та-дам, це 52%. Тобто працюю наполовину від того, що я хотіла би працювати. Це насправді непогано, це ж не менше половини, правда? <laughs> От, але Все рівно є куди розвиватися. Ще раз, мені дуже подобається той факт, що воно все знаходиться в мене перед очима, і це явно мій напрямок, в якому я хочу рухатися. Тобто, якби я не починала цього челенджу і не тримала цього списку постійно перед собою, чи не нагадувала собі за це, то, відповідно, я би і не рухалась так туди, куди я хочу дійти. В плані, так, я про це пам'ятаю, та, можливо, в мене не все виходить робити, але я відчуваю прогрес, мені подобається, як я рухаюсь, можливо, я ще попрацюю над темпом, з яким я рухаюсь, але явно я задоволена. Тут ще дуже класне усвідомлення, яке мені допомагає, це розуміння того, що в тебе по факту є тільки сьогоднішній день. Тобі не треба думати за завтра, тобі не потрібно думати, що було вчора. От твоя задача, в тебе є сьогодні 7 звичок, спробуй зробити максимум, що ти можеш. І тут ще реально є відчуття, наскільки я змінилася за цей рік. Минулого року, коли я бачила, що в мене вже не все йде так гладенько, я казала, в мене були відео про перфекціонізм мій, наскільки я його відкрила в собі після цього челенджу. От, і просто на той момент в мене просто взривалася голова і чесалися руки, і просто я не знала, що з собою зробити, бо я просто побачила, що там не 100%, там вже 98 стає, або 93, або 80, що робити? І я розумію, що це такий відсоток, який ти вже не виправиш. Тобто, ну, в тебе є 100 задач, якщо ти вже 3 з них не зробив, і в тебе є всього 100 днів, ти не можеш наздогнати свій прогрес, і це мене просто, ну, потрібно було прямо попрацювати над собою. То зараз я вже відчуваю, наскільки легше я до цього всього відношусь і наскільки набагато більше це приносить мені задоволення, не дивлячись на те, що я, можливо, не спростила собі умови челенджу, ну, типу, на бумажки, по факту я все рівно їх спростила. Тому якось так. Дякую, що ви були зі мною. Дуже дякую тим, хто доєднався до цього челенджу. Агітую вас ставати більш активними в нашому каналчику, писати, як ваші справи, як відбувається ваш челендж. Можливо, ви не долучилися або долучилися. Пишіть все, що ви думаєте. Обов'язково всім раджу спробувати. Якщо це не буде там 10 днів, 20 днів, 30 днів, 50 днів, то нехай це буде хоча б 5 днів. 5 днів, що ви виконаєте звичку, це набагато краще, ніж нічого. От, так, я надіюсь, я вас змотивувала. Я постійно дуже рада вас бачити в коментарях і надіюся, що скоро побачимося в новому відео. Па-па!